І конкретно ця пропозиція виглядає наступним чином. Дивіться, ми не гарантуємо, безумовно, вам НАТО, тому що будь-яка Угорщина може заблокувати, юридично заблокувати процедуру вступу як мінімум. Ви ж бачите, що відбувається зі вступом, наприклад, Швеції. Ну, давайте ж будемо свідомі. Далі. Ми не гарантуємо вам опцію 5 статті НАТО, тому що ця стаття є консультативна, я хочу наголосити. І ця стаття, вона чітко говорить про те, що ми можемо проконсультуватися, якщо будемо зважати, що ризики там, ну, дуже небезпечні, то тоді ми можемо прийняти відповідну участь у ліквідації цих ризиків. Ну, тобто прийняти участь у війні як такій, але це не гарантовано. Це друга складова. І третя складова. Безумовно, не програш Росії, не програш, ще раз підкреслюю, буде означати консервацію нинішнього російського режиму. А це означатиме мілітаризацію додатково, це означатиме різке збільшення кількості фінансування терористичних мереж, якими Росія опікується. Це буде означати збільшення фінансування нацистських угрупувань в різних країнах, ну, ультраправих, давайте так будемо більш коректно називати, чи ультралівих угрупувань. Це буде означатиме, що Україна буде знаходитись постійно у війні. Я хочу, щоб не було ілюзій. І звідси будуть виїжджати люди, тому що немає сенсу виховувати дітей, де країна, яка не має гарантій на майбутнє. І так далі. Це буде означатиме, що ми для наших дітей залишимо подарунок у вигляді наступної війни. Ну, тобто нам запропонували, а ви не хочете, ви трошки повоювали, ви втратили багато людей цього покоління, а не хочете трошки перенести війну, щоб ще й ваші діти втратили своїх там друзів і так далі. Масштабно. Оце означатиме от реалізація такої ідеї.